Ключові питання наступної сесії Івано-Франківської обласної ради оприлюднив на прес-конференції її новообраний спікер Василь Скрипничук. Зокрема, він повідомив про деякі зміни у складі обласного депкорпусу. Виборча комісія вже затвердила депутатами тих, хто замінив своїх колег, котрі за партійними списками потрапили до парламенту. Нові депутати займуть вакантні місця у профільних депкомісіях облради.
Допустимо, візьмемо найближчу мені партію і фракцію «Свобода», то у нас там двоє вийшло з постійної комісії, скажімо, Руслан Зелик, який став народним депутатом, і я, як голова, який не має права бути в постійній комісії, бо так закон говорить. Ми двоє пішли з комісії правозахисту, то туди двоє наших депутатів входять. Добре, до речі, дуже, що обидва вони мають відношення до права. Один з них є завідуючий юридичним відділом нашим Сергій Іванович Федорців.
Ключовою темою чергової сесії облради буде ухвалення бюджету 2013. За словами Василя Скрипничука, коштів, які будуть спрямовані для області наступному році, недостатньо. Відтак, заплановане фінансування не забезпечить ефективного розвитку Прикарпаття.
Було б добре, щоб всі розуміли, що якщо, скажімо, якісь установи, які належать до спільної власності територіальних громад району, не фінансуються належно, то не треба робити винним обласну владу, а треба робити винним, власне, ту частину нашого істеблішменту, який визначає, як фінансувати які установи і на якому рівні хто який вплив має.
Спікер обласного представницького органу не виключає, що за підсумками першого кварталу нового року депутати переглянуть показники обласного бюджету. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.